Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні наша чергова зустріч в рубриці «Питання-відповіді». Маємо дуже гарне питання, актуальне, як мені здається. Зараз я його зачитаю. Дякую. Гарна і змістовна відповідь на цікаве і актуальне питання. Але цікаво й інше. Чи не є так, що домінування древніх аріїв вже пройшло? Адже це вони принесли древні ведичні знання в Азію. Тобто історія циклічна, це чи все-таки йде по спіралі, повторюючись, але має трохи інший розвиток? Ну, от таке питання. Щиро кажучи, питання вже надійшло якийсь час. Просто неможливо на всі питання давати відповідь, є й інші цікаві питання. Але це одне з тих питань, які, на які я особисто чекав і вважав, що рано чи пізно воно прийде, або подібне з ним. Тому що це те питання, яке сьогодні дуже цікавить багатьох людей. І не тільки сьогодні. Уже довший час людство будоражить питання аріїв, все, що з ними пов'язано. Можна сказати, що на ідеї чи на ідеології аріїв в великій мірі була е, спровокована Друга світова війна, ну і все таке інше. Я думаю, що хто хоч трошки цікавився цим питанням, то сам може багато чого додати в цьому напрямку. Отже, поговоримо сьогодні про аріїв. Ну, найперше, слід сказати, що є великою помилкою, коли люди стараються знайти аріїв або слід аріїв в якомусь народі, або навіть якомусь конгломераті народів, ну, наприклад, там, германських племенах, чи слов'янських племенах, чи ще якихось іменах, племенах. Е, і тому що арії на слуху, і всі відчувають, особливо дякуючи тому, тій ідеології, яка панувала у Другу світову війну, що арії – це якась, якісь зверхлюди, це якась вища раса, якась сильніша каста, краще за інших. І зрозуміло, що наш такий банальний е, внутрішній націоналізм хоче, щоб ми всі, хоче, щоб я теж був арієм, хоче себе віднести до аріїв. І це, це дуже по-людськи, це дуже зрозуміло.
Але в цьому насправді велика помилка. Чому? <clears throat> Тому що арії і арійці – це не окремий народ, це корінна раса. Тобто мова йдеться не про якийсь народ, а мова йдеться про величезний культурно-історичний період, який триває у семи культурно-історичних періодах, кожен який більше як дві тисячі років проходить. Ну, для прикладу, щоб зрозуміти, про що мова, от ми часто говоримо про Атлантиду, про Атлантів. І ну от я вам зараз перечислю, в Атлантиді теж були свої культурно-історичні періоди, тоді вони були ще не такі чітко проявлені і не такі культурно-історичні, як пише духовна наука, але, як би сказати, для класифікації можна їх за такі взяти. Особливо на перших стадіях вони були ще дуже розмиті. Отже, там теж були своїх сім культурно-історичних періодів. Наприклад, перший це був, називався Армохале, другий Тлаватлі, третій Тольтеки, четвертий Пратуранці, п'ятий Прасеміти, шостий Праакадійці і сьомий Прамонголи. І от, якщо ми говоримо про Атлантиду, то питання постає, а хто з цих перечислених народів, так би можна сказати, хто з них був істинними атлантами? І стає зрозуміло, та всі вони атланти. Всі до одного вони атланти. І, очевидно, коли ми говоримо про Атлантиду, ми не виділяємо якийсь один конкретний народ чи навіть культурний, культурно-історичний період. А ми Атлантиду розглядаємо як всю корінну расу, яка розвивалася від занепаду попередньої культурної, корінної раси лемурійської до початку нашої теперішньої корінної раси, яка називається арійська. І якщо ми говоримо про те, що ми вже трошки торкалися цієї теми, що монголи – це є найбільші сьогодні, так якби, проявники атлантичної корінної раси, то, можливо, тільки тому, що монголи були сьомою, сьомим культурним історичним періодом. Вони були так якби останнім народом, який закривав цей атлантичну, цей величезний атлантичний проміжок часу. І якщо далі подивитися вглиб, то якщо зрозуміти, що в часи Атлантиди людина тільки-тільки формувала своє фізичне тіло, То те фізичне тіло, яке було на самих початках в, в ромхагалів або в тлуатлів, і те, яке було в кінці, наприклад, в монголів, це ну, наскільки великі, велика відмінність, що нам навіть тяжко уявити. Тому що перші скоріше нагадували, тіла перших скоріше нагадували водяний туман, а тіла останніх вже були практично сформовані, як сьогоднішні наші тіла, і, і вже мали зачатки, досить сильні зачатки е, кісткової системи. І тому говорити про те, хто з них сильніший, е, кращий атлант, чи, чи повніший атлант, це те саме, якби ми захотіли сказати, що от як ми дивимося на клас риб, то хто сильніша риба, акула чи, скажімо, сільотка? Зрозуміло, що все це риба. І тут між ними робити якісь відмінності нема змісту. Те ж саме можна сказати і про нашу корінну расу, арійську. Естафета цієї лідерів цієї корінної раси переходить від культурно-історичної епохи від однієї до другої, і саме ті народи, які ведуть вперед цивілізації в, ті, в той чи інший історичний період, вони є найбільшими виразниками арійської корінної раси. Допустимо, якщо взяти після потопу зразу, хто найбільше були представники арійців? Це були древні індійці, потім древні перси і так далі. Тобто, коли, скажімо, недавно була війна і німці, або ті вожді, які нав'язували це німцям, що вони винятковий народ і вони є істинні арійці, то коли ми дивимося на сьогоднішній стан речей, ми розуміємо, що на що вони спиралися. Тому що дійсно в сьогоднішній час перед, цивілізаційний перед у нашу п'яту культурно-історичну епоху, яка називається англо-німецькою, її ведуть англосакси, ведуть німці. І зрозуміло, що саме вони зараз найбільше відповідають потребам, на мою думку, потребам того, що має нести вся арійська корінна раса. А перед тим найбільшими арійцями, можна сказати, були ахейці або греки, які навіть подібно в цьому мають. І Бог їх називався Арій, Арес, вірніше, Бог війни. А після них, коли прийде слов'янська епоха культурна, естафету ем, е, арійства перехоплять слов'яни саме тому, що вони будуть лідерами цієї, ем, цього розвитку. І тому, але це не значить, що на, на цьому закінчиться розвиток. Прийде інший час, інший період, інші люди, і е, ідея е, арійського, арійської культурної раси буде розвиватися далі. І тому, відповідаючи на це питання, можна сказати так, що Арійство не минуло, воно зараз у величезному розвитку, на підйомі свого розвитку, але шукати проявів арійської, арійського народу чи арійської раси в якомусь конкретному народі, це, ну, скажімо так, м'яко факти притягнуті за вуха. І що ще до цього можна додати, що ми вже теж розглядали, ми вже розглядали те, як відбуваються, як влаштована, облаштований геологія Землі, скелет Землі. Тобто, коли ми говорили про перевернутий тетраедр. І в цьому перевернутому тетраедрі, який він є сам по собі як чаша, і от в чаші цій якраз і розвивається зараз все, що ми відносимо до того, що є арійська корінна раса. Тобто всі оці культурно-історичні періоди, вони якраз були не... Ем, вони відбувалися, в принципі, на рівні тридцятої паралелі. Тобто, чи індійський культурно-історичний період, чи персидський, чи древньоєгипетський і так далі. Всі це, на, всі це у верхній частині, у північній пів, півкулі планета Земля. От в північній півкулі планета Земля народи, які тут живуть, які тут розвиваються, які це все формують, вони і є зараз провідниками людства. Але це тільки зараз, бо прийдуть інші часи і все зміниться. Ну, така відповідь. Тепер у контексті того, що ми тільки що розглянули, я думаю, буде доцільно відповісти ще на два питання, які якимось чином доторкаються до тільки того, що ми підняли. Ну, перше питання звучить так. Хотілося б більш детально почути про наступний еволюційний період людства, так, зла, так званий слов'янський період. Дякую. Е, ну і зразу, мабуть, і друге слід зачитати питання. Цікаво знати, чому на Україну випали такі, такі важкі випробування? І чи ми витримаємо це жахіття? Дякую. Ну, якщо розуміти або взяти за основу тільки те, що, то, що тільки що було сказано, що е, корінна раса розвивається від однієї культурної епохи до другої, то завжди та культурна епоха, яка має прийти на зміну тій, яка зараз вже і є, пануючій, вона підготовлюється. І ця підготовка має два фактори. Один фактор, що, звичайно, ті народи, тому що, як правило, це навіть не один народ, а кілька народів. Ті народи, яким належить підхопити естафетну паличку цивілізації, дуже ретельно відпрацьовують свою карму, тобто е, закривають борги, які відбулися в житті в минулому, пов'язані з цим народом. І другий народ, і другий момент, що йде дуже сильне, я б сказав так, очищення. Тобто дуже сильні, дуже сильна підготовка до того, щоб те, що прийшло, прийде нове, щоб народ, народ, який, якому належить це нове взяти, щоб він був в максимальній готовності це прийняти і виконати. Тому що від того, наскільки цей народ може це зробити, залежить, залежить доля всього людства. Хоч, звичайно, ну, по-перше, ніхто не відміняв принцип свободи. І е, ніщо не є абсолютно визначене наперед. Тобто люди, людство має все ж таки якийсь вибір. І якщо говорити про слов'янську культурну епоху, так, це велика епоха, до неї готуються, е, духовний світ готує відповідні народи. Ці народи по, своє, по своїй ем, фізіології, можна сказати, мали б бути досить молоді, щоб в них було дуже багато сил, ем, щоб було дуже багато життєвих сил у цих народів. Але завжди є е, варіанти. Тобто, якщо народ, якому належить виконати місію загальнолюдську, по якійсь причині це не зможе зробити, то щось інше подібне цю саму місію має підхопити якийсь інший народ, який теж паралельно до цього готується. І те, що говорить духовна наука про майбутню слов'янську культурну епоху, що якщо народи, яким належить цю культурну епоху вести, якщо вони не зможуть повністю це правомірно і, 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 і в належній якості це зробити, тоді є, що називається, запасний аеродром, так би мовити, це те, що готується в Південній Америці. Тоді цю естафету буде передано народам Південної Америці, Америки, там, де зараз в основному е, не розміщується така країна, як Аргентина. Ну, не тільки Аргентина, але Аргентина – це те, як головне.
От. Але це не значить, що... Тобто, і це дає вибір, дає можливість, що або народи, яким це призначено, це виконають свою місію, а якщо не виконають, то все рівно людство буде рухатися вперед. Точно, чого не повинно бути, це те, що станеться випадок і якимось чином якийсь нехороший дядько натисне атомну кнопку і, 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 і земля розвалиться, і все припиниться. За цим всім стоять потужні духовні сили і, і розвиток нікому не дано під силу спинити. Є варіанти, але спинити неможливо. І тому от така відповідь, що випробування саме тому, що йде підготовка до майбутньої шостої культурної епохи, а шоста культурна епоха не є тільки прерогативою єдиних слов'ян, і що це тільки на слов'янах зав'язано, чи тим паче тільки на Україні, чи особливо, як то говорять зараз росіяни, що от вони месія, і все на них сходиться світ клином. Все далеко не так, і все набагато ширше. Ну, така відповідь. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.